Хочете смачно поїсти, потішити свій організм користю та залишатися ситими надовго? Приготуйте страву з квасолі. Але попереджаю, суха квасоля дама не з нетерплячих. Вона любить, щоб її попередньо замочили у воді на шість-вісім годин. Я замочила її на ніч, і зранку вона вже гарно набухла і готова до пригод. Промила, залила свіжою водичкою, підсолила і на маленький вогонь до готовності. Поки квасоля тихенько булькає, беруся за овочі. Смажу цибулю на олії до прозорості, додаю моркву і разом вони підрум'янюються десь п'ять хвилин. Далі трохи кислинки й барв, додаю томати. У мене томатна паста, тож розводжу її водою. Додаю сіль, перець, італійські трави або ті спеції, які вам до душі. Накриваю кришкою і даю овочам протушкуватися до м'якості. Коли все готово, змішую овочі з квасолею. Квасоля – справжній чемпіон серед рослинного білка, а ще дає довге відчуття ситості. І ось вона, наша страва, поживна, ароматна, зігріваюча. Її можна їсти і гарячою, і холодною. Смакота та й годі. А як ви готуєте квасолю? Поділіться своїми секретами в коментарях.